Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 27 квітня 2025 року. Сьогодні ввечері відбудеться молодик, з якого почнеться новий місячний цикл. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день для нас, чим наповнений, якими емоціями, якими подіями. Ну що ж, та що таке? Карти стрибають. Карта дня нам на сьогодні. Смерть. Ого, старший аркан смерть на дні колоди туз мечів. У мене є план. Ну, беремо обидві карти, тому що вони пов'язані. Туз мечів – це в мене є план, в мене є ясність, в мене є розуміння. Я хочу міняти, я хочу, от, це вже коли ми фокусуємось на чомусь, бачимо, вже бачимо, як воно буде. І смерть – це і є трансформація, зміна, коли ми крокуємо туди, куди ми собі запланували, але кардинально міняємо щось. Бо смерть – це коли вже щось себе віджило, вмерло, і це потрібно відпустити і звільнитися від тих обмежень, від тих, все, що вам в вашому житті вже зайве. Ми лишаємо, звільняємося, відпускаємо і рухаємось туди, куди ми сфокусували свій погляд, де в нас вже все сплановано, де в нас, ну, ми чітко бачимо і знаємо, куди ми йдемо, навіщо ми туди йдемо, що нас там очікує. Тобто це зміна, закінчення одного і для початок нового. Не то, що закінчення, а це, що трансформується, те, що ми залишаємо, воно, ну, по смерті воно вже вмерло і його неможливо реанімувати, воно себе віджило, воно вже нам не потрібно. Тому ми це залишаємо і звільняємо простір для нового. Це може бути все, що завгодно. Підставляйте, які у вас ідеї, куди ви йдете, в чому полягає ясність, як стосуватися глобально, зміни глобальної, так і зміни думок, трансформації думок, зовнішній вигляд, зміна бачення.
зміна роботи, все, що завгодно, підставляйте. А молодик, ну, зараз якраз такий гарний період, тому що молодик – це новий місяць, нова енергія, це коли ми втілюємо наші наміри, коли ми плануємо, коли ми дивимося в перспективу. Місяць нам дає силу. Так як місяць буде зростати, так і ми будемо відчувати впевненість, силу, бажання. Ну що ж, подивимося, що нам допоможе сьогодні мінятися, трансформуватися. Що нам буде допомагати? Паж Пентаклів. Нові можливості. Тому що з'явилися можливості. Ну, можливо, це смерть стосується, так як Пентаклі – це наші гроші, наше тіло, наші ресурси, і ви в цій саме сфері міняєте щось, трансформуєте себе, своє тіло, можливо, це здоров'я. Коли ви починаєте дбати про своє здоров'я, обстежуватись, лікуватись. Або це нові можливості, які у вас з'явилися, фінансові можливості, пропозиція про партнерство, пропозиція про нову роботу. Це нові можливості, які ви отримали, або ваші ідеї, бізнес-ідеї. Нам допоможуть сьогодні цілеспрямованість, наше старання, розуміння, такі планувальні стратегії і ретельне планування, послідовність, так, коли ми не поспішаємо, тому що паж – це початок, коли ми все продумали, спланували і рухаємося помалу. Ну що ж, а що нам буде заважати? Пентаклі – це повільна енергія, а вогонь – це найшвидша енергія, тому поспішайте повільно. Не потрібно стрімголов летіти, мчатися вже, втілювати, міняти щось, тому що заважати буде вогонь. Саме коли ми беремось дуже активно за свою трансформацію чи зміни, бо вогонь – це дія, це от така пристрасть, ентузіазм, енергія, з якою ми міняємось, швидкість, з якою ми це все втілюємо.
Вогонь буде заважати. Паж Пентаклів, подивіться, який він спокійний, розмірений, в нього все надійно, приземлено, послідовно. А вогонь – це все вже і зразу. Тому не поспішайте, це серйозно. Старший аркан – це завжди серйозно. Зміни – це важливо, це надовго, тому не поспішайте. Все ретельно і старанно прорахуйте. Ну що ж, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, вдалого, цікавого, вдалої трансформації, легкої, позитивної, успішної. Дякую, що ви зі мною, що ви в мене є. Обіймаю вас міцно. Я бажаю вам натхнення, бажання, радості, любові, успіху. Щоб день був легкий і позитивний. Ну що ж, друзі, пишіть. Я завжди чекаю, я завжди читаю, відповідаю. Вдячна за те, що ви мені пишете, ділитесь своїми емоціями. Вдячна вам за ваші побажання. Ну, а хто ще не з нами, приєднуйтеся до магічно чарівного простору Зоряне Таро. Ну що ж, до зустрічі, па-па!